Цікаво прийти, розглянути щось новеньке. Завжди можна щось знайти. Ну що, йдемо далі. Тут є вихід на Пастера, тобто він такий проходний, величезний учбовий заклад. І ось так.
Через, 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 через.
Трошки відійду подалі, щоб він попадав, ну, максимально, як тільки можу. Я поброжу тут, покажу зелений бюст. Повернусь зараз. Ні, давайте вже ось розглянемо з цих ракурсів, тому що тут ось є балкон. Я не знаю, чи це правда, чи це ні. Я чула, що якийсь преподаватель, викладач собі зробив як настройку, такий балкончик. Якщо ви в курсі, напишіть, що це саме. Ось цей балкончик. Такий він незвичний, він видно, що добудований. Саме тут показати ось з двох сторон, от, от такі невеличкі. Що це таке, я не розумію, що це саме. І ось так вони виглядають. Ось так.